Chevrolet Lacetti. дванадцятий чистий рік випуску, один і шість газ бензин, газ вписаний, в кузові хетчбек. Чорний колір, є дефекти по кузову, але технічний стан класний. На ковпаках автомобіль стоїть, на залізних дисках. Е, ГРМ там помпа мінялись тридцять тисяч кілометрів тому. двісті сімнадцять тисяч кілометрів заявленого пробіга, досить непоганий стан як салону, так і по технічці. Є докатка, є домкрат, є вогнегасник. Так. По салону у нас текстиль, в чохлах, опрятний, акуратний. Небагато інформації по машинці. Коштувати буде чотири триста п'ятдесят. За дванадцятий рік випуску, я думаю, що це непогана ціна. Два е, передні електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, індикатор газу. Так. Є, щоправда, у нас помилки. Чек горить, А Б С горить, але чек може горіти із-за газу. Е, в автомобілі є кондьор, він, до речі, заправлений і працює, але є момент, що не пойму, як нажати на кнопку. Вона постійно віджимається, тобто не фіксується. Але як нажмеш і тримаєш, то кондьор лупить дуже добре. Є підлокітник, ручник робе. Так. Ну, в принципі, що можу сказати? Підфарбування, звичайно, є. Вже і ризички трошечки є. Але мотор сухий, обслужений. Машинка не стучить, не гримить по ямах. Їдеш собі спокійненько. Може, комусь потрібна машинка для таксі. Чекаємо, недорога ціна для бюджетного автомобіля. Може, комусь дійсно для бізнесу потрібна машинка. Ось, будь ласка, на вкус и цвет. Чекаємо.